Дорогі підписники, всім привіт! Хочеться в цьому відео показати вам приклад ще однієї небайдужої людини. Це Тані з Києва, яка нам прислала ось таку клітку для, я б назвав її стаціонарною. Чому? Бо якщо ви бачите на задньому фоні мою дачу і у розкладеному вигляді цю клітку, то зрозуміло стає, що вона не транспортабельна для <laughs> нашої машини. Ось. І дуже хочеться подякувати <clears throat> Тані за цю посилку. Я забирав з Нової пошти, оце в цій коробці, я на ній зібрав її. І я здивувався, така здоровенна, думаю, ну взагалі. Дуже вам дякуємо, Таня. Лена ще не бачила цю посилочку, бо попросила мене забрати. І на слідуючих відео ми вже покажемо вам, кого ми сюди посадимо для такої перетримки. Так що ось такі справи. І ще раз дякуємо, тому що ну, ми то допомагаємо тваринам, да, звичайно, і хочеться, ну, це робити частіше, але деколи, ну, якісь обставини цьому перешкоджають, але завдяки таким небайдужим людям, як Таня, яка це нам прислала і неодноразово підтримувала тварин, нашу справу, то це наше волонтерство далі відбувається і можна когось сюди посадити, звичайно, і перетримати. Ну, така клітка здоровенна, <laughs> що навіть я сюди поміщуся. Я от можу навіть залізти всередину вільно, <laughs> тому що вона достатньо велика. Лена то точно. <laughs> Лена тут може навіть розкластися. <laughs> Жартую. Навіть для великої собаки це буде досить простора клітка. У нас таких великих поки що немає. І це дуже добре. Дора поміщається в тій великій, яку ми недавно купили, а ця буде для наступних. Тому дякуємо вам дуже. Підтримуйте наш канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте наші відео. Дуже будемо вам вдячні. Також за донати на стерилізацію, перетримки і корм для бездомних тварин. Всім до нових зустрічей, всім па-па.